Доброго дня, шановні студенти! Тема нашого сьогоднішнього заняття — це бази даних, створення таблиць бази даних, створення зв'язків між таблицями, створення масок підстановок та використання форм, створення форм, да, для заповнення таблиць. Значить, приступаємо до сьогоднішньої лабораторної роботи. Значить, спочатку вам необхідно було в минулій парі створити, не створити, а установити групу програм Microsoft Office. Так? Значить, якщо у вас програма встановлена, то у вас на панелі завдань, от, або в групі програм Microsoft Office буде такий значок Access, де ми можемо запустити пуск, так? Всі програми. Ну, це у нас Windows 8, тут трошки по-іншому. Да? І тут є перелік програм. Група Microsoft Office має програми Excel ми працювали, да, Publishing, Word ми працювали. І приступаємо до нової програми Microsoft Access. Ми можемо звідси запускати, да, програмку, або на панелі завдань також у вас може бути встановлений значок програми Microsoft Access. Натиснув на неї, ми створюємо нову базу даних. Значить, що нам треба створити? Нову базу даних, і треба її назвати. Да? От. Треба її назвати і зберегти. Значить, називається база даних склад. Так, база даних називається склад, але ми її назвемо ще своїм прізвищем. Наприклад, Середюк ВВ і група B11. Ну, для чого, що ви знали. І я знав при перевірці, хто мені роботу прислав і яка група. Значить, група B11. І натискаємо кнопочку «Создать». Усе у нас вона створена, як ми можемо перевірити, значить, згорнувши всі вікна, перейшли в мой комп'ютер, да, вибрали документи, і в документах у нас є всі створені на даному комп'ютері документи. От у нас є Середюк ВВ, група B11, створений нами сьогоднішній документ. Хорошо. Значить, для того, щоб створити нову базу даних, так, от, використовується кнопочка «Создание» і таблиці. От. Якщо у нас вже є створена база даних, використовується група «Конструктор». От. Якщо немає створеної, то вона відповідно і буде, конструктор буде створити нову базу даних. Значить, натискаємо «Создание», конструктор таблиц. Хорошо.
Так. І перейменуємо її. Так. В принципі, при кінці перейменується. Значить, що включає в себе таблиця, перша таблиця банки? Да? Переходимо в нашу інструкційну. Нам треба створити першу таблицю банки. Значить, вона має мати пункт МФО банку, як ми бачимо, що це числа, найменування банку, назва, да? Числа і текст, юридична адреса, теж числа, і керівник банку у нас числа. І МФО банку буде використовуватися в інших таблицях, значить, це буде ключове поле. Що таке ключове поле? Значить, ці ключові поля зв'язані між собою. Тобто, якщо міняється в одній табличці дані, то мають мінятися і в другій табличці. Добре. Значить, вводимо перше наше поле, яке називається МФО банку. МФО банку. Так, тип поля, як ми казали, що це у нас буде текстовий тип поля. Числово. Текстовий, а числовий. Ну, у нас числа цілі, тут де розмір поля, ми вказуємо, нічого не міняємо, ціле поле. От, і тут є кнопочка ключове поле. Так як у нас воно зв'язано з іншими табличками, побачите в інструкції, що це є ключове поле. Ставимо галочку напроти МФО. То це у нас воно ключове. Другий раз галочка, відповідно, ключове поле забирається. Другий пункт у нас, дивимося інструкційну, найменування банку. Да? Ім'я поля, найменування банку. Найменування банку. Значить, тип поля, да? Або тип даних, які будуть використовуватися в даному полі. По інструкції на що? Дивимося, у нас всередині текст. Значить, тип поля у нас буде текстовий. Друге. Так, юридична адреса. Юридична адреса банку. Юридична адреса банку. Хорошо, тип поля опять множина з тексту, тому що тут буде використовуватися текст. Останній пункт. Керівник. Керівник банку. Керівник банку. Тип поля також буде текстовий. От, ми бачимо розмір поля, це кількість символів, які можемо використати в даному полі. Якщо не вистачає нас кількість символів при набиранні, значить треба зайти в цей тип поля і змінити, додати більше кількість символів.
Хорошо, коли ми внесли імена полів усі, натискаємо на кнопочку "Закрити таблицю". На екрані немає, на праву кнопочку не верхня кнопка, де на закриття вікна, а нижче трошки кнопочка закриття іменно таблички. І сохранить изменения. Ми кажемо "да" і вказуємо назву нашої таблиці. Перша таблиця у нас банки. І натискаємо ОК. Ми бачимо, що тут, де у нас всі об'єкти Microsoft Access, да, є пункт таблиці і є табличка банки. Два рази по цій табличці ми бачимо, що вона пуста. При кінці роботи треба буде зайти в неї і заповнити. От. Можна заповняти вручну, от, а можна використовувати форми, які ми пізніше будемо сьогодні і створювати. Якщо ми хочемо змінити якийсь режим, да, ім'я поля або розмір поля, значить, опять же вибираємо пункт меню режим, да, і пункт конструктор. Так? І, наприклад, керівник банку текстовий, ми можемо там було 255 символів зробити, наприклад, 300 символів. От, нам не вистачає, наприклад, 5 символів. І наступний раз, от, туди ми пішли, да? Туди ми вставили. І наступний раз у нас вже, коли будете набирати, у вас буде вже більше кількість символів використовуватися. Хорошо. От, якщо не вистачає кількість символів, да, бачимо, що розмір поля тексту тільки 255 символів, значить ми беремо вже не текстове поле, а поле типу мемо. Воно дозволяє використовувати більшу кількість символів. Хорошо, закриваємо табличку, жмемо «Сохранить изменения», да, і створюємо наступну табличку. Значить, наступна табличка, яка нам треба створити, це буде постачальники. Беремо, опять же, создание таблиці. От. Так, создание, конструктор таблиці. Отак. Хорошо. Імена поля. Перше поле код постачальника. Код постачальника. То якби бачимо, що напроти нього стоїть значок ключового поля, значить ставимо, що це у нас має бути ключове поле. І ще уважно дивимося, що воно можна поставити, коли ми щелчок зробити другу клітинку і повернемося назад, що ми бачимо точно, куди ставити. І йде ключове поле, у нас напроти імена поля значок ключик. Значить, тип поля код постачальника у нас числовий. Числовий.
Так, далі. Числовий. Хорошо, наступне найменування. Найменування постачальника. Тип поля у нас найменування постачальника буде текстовий. Наступне МФО банку. Опять же, ми бачимо, що МФО банк використовується вже в другій таблиці. Тобто ми будемо їх що зв'язувати пізніше. Дальше розрахунковий рахунок. Розрахунковий рахунок. Значить, відео ми будемо записувати по 10-15 хвилин, так? Тому що на YouTube дуже великий розмір не запишеться. Наступне юридична адреса. Юридична адреса банку. Значить, тип поля. Значить, розрахунковий рахунок у нас був числовий. Так. От. Юридична адреса у нас текстовий. І останній телефон постачальника. Телефон постачальника. Тип поля, опять же, у нас буде числовий. Далі закриваємо табличку, сохраняємо. Ім'я табличці буде в нас постачальники. Постачальники. Хорошо. Наступне. Создать таблицю в режимі конструктор і одиниці виміру. Значить, табличка у нас одиниці виміру. Перше іменно поле код одиниць виміру. Код одиниці виміру. Так, значить, тип поля у нас код одиниці числовий. Числовий. І код одиниці у нас ключове поле. І друге це найменування одиниці. Найменування одиниці виміру. Тип поля у нас текстовий. Тип поля у нас текстовий. Так. І опять же закриваємо, зберігаємо під назвою одиниці виміру. Одиниці, табличка одиниці виміру. Так, далі. Наступна табличка. Создать табличку в режимі конструктора. Це у нас перелік ОЗ.
Так, перший у нас код ОЗ. Код ОЗ. Значить, тип поль даних у нас числовий. Наступне найменування ОЗ. Найменування ОЗ. Значить, тип поля у нас текстовий. Тип поля у нас текстовий. Наступне код одиниці виміру. Значить, тип поля у нас числовий. І ціна одиниці. Ціна ОЗ. Ціна ОЗ. Тип поля у нас вже буде не, у нас не грошовий, а денежний. Да. І нам треба вказати, що значить, тип даних денежних, і тут, де у нас формат поля, так, нам необхідно вказати, що основна у нас валюта гривня. Значить, є в нас євро, фіксований, і є денежний, і якщо у вас правильно налаштований комп'ютер, то у вас основна валюта буде гривня. Ми вибираємо денежний гривня. І окей. Далі натискаємо закрити табличку, натискаємо Сохранить і вказуємо ім'я таблички. У нас перелік ОЗ. Перелік ОЗ. Окей. Ключове поле у нас даний код отмена. Значить, ключове поле у нас має бути перше код ОЗ. Так? Так. І зберігаємо. Так, перелік ОЗ. Перелік ОЗ. Окей. Хорошо. Наступне відео ми, значить, як створювати мастер підстановки, а також як зв'язувати таблички, ми створимо в наступному відео.